33-річна жінка втратила руку, також дістав поранення 39-річний чоловік. Такі наслідки ворожого обстрілу села Микільське на Херсонщині. Про це повідомляє Херсонська ОВА. У відомстві інформують, снаряди влучили прямо в помешкання мирних жителів. Пошкоджено щонайменше 5 будинків. Зазначається, що кількість постраждалих оновлюється. Медики вже надають допомогу травмованим людям. На Чернігівщині у 169-му навчальному центрі «Десна» імені князя Ярослава Мудрого сталася надзвичайна подія, внаслідок якої загинуло четверо військових. Про це повідомляється у соцмережах навчального центру. Державне бюро розслідувань з'ясувало обставини загибелі військовослужбовців.
Під час штатних стрільб у військовій частині на Чернігівщині здетонував снаряд. Внаслідок вибуху загинуло 4 солдати. Працівники ДБР одразу виїхали на місце події, провели огляд, вилучили речові докази.
Зареєстровано кримінальне провадження за фактом порушення правил поводження зі зброєю. Зазначу, що навчальний центр «Десна» імені князя Ярослава Мудрого – військова частина Збройних сил України, що спеціалізується на підготовці особового складу для різних родів сухопутних військ України, підпорядковується безпосередньо командуванню сухопутних військ. Ліквідували начальника слідчого ізолятора Сергія Москаленка з окупованої частини Херсонщини. Про це повідомляє прес-служба Головного управління розвідки Міноборони України. У відомстві додають, колаборант причетний до катувань місцевих жителів. За інформацією Центру національного спротиву, до повномасштабної війни Москаленко мав приватну охоронну фірму «Ягуар», а після окупації отримав від росіян посаду начальника ізолятора тимчасового утримання в так званому Новокаховському відділі поліції. Довічне за держзраду. Таке покарання загрожує екс-начальнику управління СБУ Харківщини Роману Дудіну. Досудове розслідування по його справі завершено, повідомляє прес-служба ДБР. Дудін напередодні 24 лютого 2022 року, знаючи про ймовірний наступ росіян, замість організації роботи щодо протидії ворогу, фактично зайнявся саботажем. Зокрема, він спробував усунути голову Харківської ОВА від виконання покладених на нього обов'язків. Таким чином він намагався сприяти захопленню державної влади росіянами в регіоні. Також через ЗМІ він дискредитував чинну владу Харкова та області, надаючи неправдиву інформацію. За даними слідства, Дудін умисно створив умови для здачі ворогу наявних на зберіганні зброї та бойових припасів. До того ж, в умовах воєнного стану він самовільно залишив місце несення служби без поважних причин. Майно охоронця Януковича на 50 мільйонів. Суд наклав арешт на власність В'ячеслава Заневського. Про це повідомляє Служба безпеки України. Рішення винесено в межах кримінального провадження про фінансування дій, Вчинених з метою насильницької зміни чи повалення конституційного ладу або захоплення державної влади. Заневський був начальником Служби безпеки Януковича впродовж 2008-2012 років. Серед усього суд конфіскував елітний готельний комплекс в Буковелі площею понад 1200 тисяч метрів квадратних, квартири у Києві загальною площею понад 200 метрів квадратних, 5 земельних ділянок площею понад 1 гектар у столичному регіоні, а також в Ялті та Івано-Франківській області. Крім того, у Заневського виявили та вилучили 13 одиниць зброї, понад 5 тисяч набоїв, мобільні телефони, комп'ютери, документи та чорнові записи із доказами протиправної діяльності. На початку збройної агресії РФ Заневський покинув підконтрольну Україні територію. На тимчасово окупованих територіях Донецької області та Автономної Республіки Крим фінансував дії, спрямовані на пособництво державі-агресору. 2 мільярди євро на боєприпаси для України. Міністри закордонних справ та оборони країн Євросоюзу досягли згоди щодо спільної ініціативи з постачання боєприпасів для України та поповнення власних складів зі снарядами. Про це у своєму твіттері заявив кореспондент Радіо Свобода Рікард Джозвяк. Офіційно деталі домовленостей поки не оприлюднили. Історична угода про цифрову торгівлю. Велика Британія підписала ключову угоду з Україною, яка підтримає економіку країни та значно посилить британсько-українські торгівельні та інвестиційні відносини. Про це йдеться у заяві на сайті британського уряду. Міністр бізнесу та торгівлі Кемі Баденох також заявила: ми продовжуємо дію безмитної торгівлі на імпорт з України до початку 2024 року, надаючи вкрай необхідну підтримку українському бізнесу. Відомство організувало конференцію «Шлях до відновлення України», спрямовану на мобілізацію британського бізнесу до участі у майбутніх проєктах з відновлення України. Зернову угоду продовжено, але РФ погрожує вийти з неї. Про це йдеться в заяві МЗС РФ. У зв'язку з відсутністю зрушень у реалізації меморандуму Росія-ООН щодо нормалізації вітчизняного сільгоспекспорту в Москві ухвалили рішення скоротити період чергової пролонгації до 60 днів, тобто до 18 травня. Нагадаю, раніше йшлося про продовження зернової угоди терміном на 120 днів. У Москві додали, що свою позицію офіційно доводили до турецької та української сторін та представників ООН. До того ж, росіяни висунули свої умови, без виконання яких вони погрожують вийти із зернової угоди. Серед них перепідключення Россільхозбанку до SWIFT, поновлення постачання сільгосптехніки та відновлення роботи аміакопроводу Тольятті-Одеса.